З тектонічною будовою Південної Америки пов'язаний її рельєф. Аналізуючи фізичну карту материка, можна виокремити три основні форми рельєфу: низовинну у центрі, плоскогірну на сході, високогірну на заході. У зниженнях фундаменту платформи, перекритого шаром осадових порід товщиною кілька кілометрів, розміщені великі низовини – Амазонська, Орінокська, Лаплатська. Амазонська низовина найбільша за площею рівнина світу – близько 5 мільйонів кілометрів квадратних. Широкі річкові долини мало порушують низовинний рельєф. На щитах утворилися плоскогір'я – Бразильське та Гвіанське. Тут багато розломів. Найвища частина бразильського плоскогір'я розташована на південному сході, біля узбережжя океану. Неприступні місця Гвіанського плоскогір'я з густими лісами породили легенди про загублені світи, де збереглися істоти, які вимерли на планеті мільйони років тому – велетенські комахи та рептилії. У центральній частині плоскогір'я піднімається до 2810 метрів. На ньому розташований найвищий у світі водоспад Анхель з висотою 1054 метри. Крайній південь материка в межах молодої платформи займає плато Патагонія, яке на заході прилягає до гір. Уздовж західного узбережжя материка на 9 тисяч кілометрів тягнеться найдовша гірська система світу – Анди, що в перекладі з мови інків означає «мідні гори». Вони складаються з кількох паралельних хребтів, між якими розташовані плоскогір'я та западини. Це молоді гори, одні з найвищих у світі. Багато вершин перевищує 6 тисяч метрів. В Андах розташована найвища точка всієї західної півкулі – гора Аконкагуа з висотою 6960 метрів. Вершину гори Аконкагуа вкривають льодовики. Гори продовжують формуватися, про що свідчать часті землетруси. Тут багато діючих і згаслих вулканів. У Південній Америці розміщено три найвищі діючі вулкани світу. Вулкан Льюльяльяко з висотою 6723 метри розташований на кордоні Чилі і Аргентини.
Вулкан Сан-Педро з висотою 6159 метрів – другий за висотою діючий вулкан світу. Вулкан Котопахі з висотою 5897 метрів – третій серед найвищих вулканів світу. Він розташований в Андах Еквадору. З кратера вулкана періодично виривається стовп пари із сильним запахом сірки, що виблискує на сонці. Його назва означає «гора, що димить». Останнє виверження Котопахі відбулося 1976 року.